Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Тема дуже важлива, тема, яку підказали наші підписники. Це позакореневе підживлення рослин саду та городу. Років двадцять тому і більше ми підживлювали всі рослини саду та городу під коріння. У воді розчиняли органічні або ж мінеральні добрива, і цей розчин заливали під рослини, вважаючи, що всі необхідні елементи живлення вбираються через кореневу систему повністю. Але час ішов, і ми вже дізналися від вчених експериментаторів, які дійшли до висновку, що коріння засвоюють добрива всього тридцять-сорок процентів від того, що ми вносимо в ґрунт. А в кінці сезону коріння зношуються та не працюють повноцінно, там процент ще менший. Особливо актуально комплексно, тобто під коріння та по листям проводити підживлення в період вегетації, формування та дозрівання плодів. Саме влітку необхідно дуже швидко доставити необхідний елемент живлення до квіток, плодів, новим молоденьким листочкам і пагонам. Якщо на початку сезону у нас росли коріння, і вони давали всі необхідні елементи з ґрунту, то вже влітку дуже швидко все розвивається, швидкості великі, і ми починаємо працювати з такими важливими елементами живленнями по листю. І, скоріше всього, це в нас починається з кальція. Ми працюємо з кальцієм, коли виникає проблема з вершинною гниллю. А вона виникає в той час, коли в червні або в липні починається різкий перехід до високої температури, і рослини вже не можуть з допомогою коріння доставляти кальцій до плодів. Зараз дуже багато сучасних комплексних, комплексних рідких органічних добрив, або ж добрив з одним або декількома елементами живлення. Ми саме такими добривами користуємося. Вони швидко засвоюються рослинами через листя. Вони влітку більш ефективні, чим добрива під коріння в ґрунті. Їх е, дія стає помітною буквально через два-три дні. Ми вже це бачимо. Бо листочки активно поглинають та засвоюють поживні речовини.
І рослини дуже гарно реагують на ці підживлення. Починають рости плоди, листя темно-зелене стає, рослини себе почувають дуже гарно. Що ж, ви попросили нас розказати про правила підживлення рослин по листям. Багато у нас новачків, які тільки-тільки починають свій шлях і вперше чують про підживлення по листям. І саме про них, про ці підживлення нас просили розказати початківці городніх справ. Отож, розпочнемо. У нас дев'ять правил таких є, і ми зараз з ними вас познайомимо. Перше правило – це час доби для підживлення. Ми його поставили на перше місце. І завжди підживлення проводимо ввечері. Чим пізніше влітку, тим краще. Температура повітря повинна бути від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Розчин в цей час деякий час буде знаходитися на листях рослин і буде повністю засвоєним саме при цих температурах. Якщо працювати вранці при таких високих температурах, які зараз у нас є, то ефективність буде низькою і ще й можуть погоріти листочки. Тому тільки пізно ввечері. Друге правило – це коли підживлювати. На це питання відповідаємо. В знаках зодіаку стихії води в період місяця в рибах, в раці, скорпіоні і в знаці стихії землі, в таких знаках, як Діва, Козеріг, Телець. До речі, у нас на каналі є на кожен місяць такі періоди агрогороскопи, коли ми розказуємо, коли можна поливати та підживлювати рослини. Користуйтесь уже готовим результатом. Саме в цей час, коли знаходиться рослина в період місяця в стихії води та козерогу, клітини листочків, пагонів насичені вологою найбільш всього, і розчини поглинаються швидко та якісніше, і ефективність краща. Отож ми відповіли на питання, коли підживлювати. Правило третє – це фази місяця. Фази, зростаючі та спадаючі місяць підходять в сприятливих знаках, про які ми зараз говорили. Але, але виключаємо такі дні. Дні Гекати та новомісяча ні в якому разі, ні під коріння, ні по листям, та дні спаленого шляху місяця і день самого повного місяця. Це стресовий важкий час для рослин, тому в цей час краще не проводити підживлення ні під корінь, ані по листям, тільки поливи, якщо є сприятливий час.
Правило номер чотири. В розчин обов'язково додаємо прилипач. Біоприлипач використовуємо тоді, коли в розчин додаємо біопрепарати для захисту рослин від шкідників та хвороб. Дуже вигідно саме поєднувати ці оприскування і зразу захищаємо рослини, і підживлюємо їх. Правило номер п'ять. Оприскування проводимо оприскувачами, не віниками, а оприскувачі. Їх багато зараз є сучасних. І робимо такий туманчик, щоб вода не стікала з листя. От туман такий стоїть в теплиці, коли ми обробляємо, або дерева, якщо це пізно, ввечері вже ніч наступає, обробляємо, і цей туман тихенько лягає на листя. Отож, отак не повинна стікати вода. Правило номер шість. Оприскування підживлення проводимо з обох сторін листочків. І пагони, все обробляємо, але листочки особливо. На нижній стороні листка пори крупніші, і через них рослина набагато активніше вбирає мікро- та макроелементи, елементи живлення. І, до речі, коли ми робимо і розчин з захисним якимось препаратом, то це дуже гарно. І забираємо всякі шкідники зверху листя і знизу листя. Отож, і зверху, і знизу зразу і підживлення робимо. Правило номер сім. Оприскування підживлення проводимо по всій рослині, знизу до верху. Не тільки листочки повинні бути під дією цього туману, але і лист, і пагони, і квітки, все-все. І саме, сам головний пагон, стебло, все це повинно бути під підживленням в цьому тумані. Восьме правило: підживлення по листям проводимо три-чотири рази в місяць в літній період. При необхідності, от як для помідорів, підживлення необхідними елементами живлення проводимо протягом декількох днів підряд. І потім повторюємо через десять днів, п'ятнадцять днів, може бути такі дві, два підживлення, але тут необхідно розуміти, що ми от і помідори, всі пасльонові, і перець, і баклажани, ми робимо таке підживлення: кальцій один день, наступний день бор, далі калій і магній. Ось чотири елементи живлення даємо щодоби. Якщо там у нас якийсь день, де коли не можна робити оприскування, ми пропускаємо, і тільки починається добрий день, сприятливий день, ми завершуємо оцей період обробок рослин.
Що ж, і ще одне правило у нас залишилося, правило номер дев'ять, і воно не менш важливо, чим всі, які ми називали вісім до цього. Вода для розчинів з добривами повинна бути температури повітря. Тобто ми обробляємо рослини двадцять-двадцять п'ять градусів, і вода повинна мати таку температуру повітря, щоб не було цих різких коливань. Вода повинна бути м'якою, з невисоким вмістом солей та не повинна містити іонів важких металів та хлору. Це дуже важливо, тому що якщо будуть там якісь додаткові елементи живлення, сіль, то ви можете не досягти необхідного результату, навпаки, це буде недобре для рослини. Нагадаємо, що позакореневе підживлення по листям рослин не може повністю замінити підживлення під коріння через ґрунт. Вона, воно є допоміжним, це підживлення. Це ще раз хочу зробити, як і спочатку, такий важливий акцент. Тому, будь ласка, ефективно використовуємо весною та на початку літа кореневі підживлення і потім влітку позакореневі по листям рослин. Ми зараз дуже активно використовуємо позакореневі по листям рослин. Вони дуже гарно працюють. Ми сьогодні, розказуючи, показуємо вам листя рослин для того, щоб ви зрозуміли, що це підживлення по листям. Через листя даємо необхідні елементи живлення нашим рослинам. Про правила позакореневих підживлень ми розказали. Якщо є ще питання, задавайте.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!